Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. Сьогодні подивимось традиційно наступний місяць, це буде лютий. Які головні події, важливі події будуть в цьому місяці, що захочуть нам взагалі показати карти, да, стосовно якихось там важливих подій. Я даю установку просто, що необхідно знати, да, нам на наступний місяць, на лютий для України. І отак от і дивимось. А завтра, до речі, планую зробити вашу улюблену рубрику «Погані новини на Рососі». Але сьогодні мова піде саме про Україну. Давайте. Перша важлива подія – лютий. Що необхідно знати? Даю на 6 карт, поширше так. Подивитись, щоб розуміти. Та в Україні диявол гроші місяць. Йоу. Трійка пентаклів, імператриця диявол, шістка жезлів, місяць, смерть. Прекрасно. Сімка пентаклів. Мова тут йде про... Трійка пентаклів – карта спільної роботи. Коли ви з кимось, за допомогою когось чи при участі когось вирішуєте спільне питання. Але все це більш про роботу, про діяльність. Причому Україна в даному випадку стоїть у залежності. Карта імператриця, карта диявола. Це залежність від певної спільної праці. Так от, буде дуже багато закулісних тем підійматися. Тут карта місяця. Для того, щоб дослівно вигрібти в умовах цієї залежності України, вигрібти переможцем і трансформувати ситуацію. Тому що на дні сімка пентаклів не вдається зібрати врожай, дослівно по цим картам. В лютому гостро повинно стати якесь питання чи до допомоги, чи до ресурсів, що було пов'язано з співробітництвом. Да? І ось йде великий шанс недоотримати цього всього, карта недозібраного врожаю. І треба якось вирішувати цю ситуацію. Згідно карт, бачу, що буде вирішуватись. Але факт лишається фактом, отже, ми постанемо, воно закулісно буде вирішуватись. Але відкрито, я думаю, ми побачимо тему цієї от залежності, скутості, певною мірою, скутості України по дияволу. Карта залежності, карта диявола.
Ми залежимо, напевне, так скажімо, в допомозі, в діяльності від інших гравців, аля партнерів. Ситуація стає дуже напруженою, тому що є сімка пентаклів, великий шанс недоотримати або не отримати взагалі, але скоріш тут про недоотримати щось, про що були розмови, там, де велась спільна праця. Тому для того, щоб вийти умовно переможцями в цій ситуації, будуть вестися от такі от по місяцю закулісні розмови. Можливо, з іншими гравцями. Я зараз сюди докладу. Активна дія наша. Отут аж два королі вийшло. Це все ігрові персонажі, скажімо так. І ми будемо як активно діяти, звертатися задля урегулювання ситуації, допомоги, задля вирішення ситуації у цій спільній праці. І все це буде засновано в першу чергу на тому, що нам важко. Ну, диявол, залежність. Ми знову залежимо від допомоги. Ми ніяк не можемо відійти від того моменту, що ми не залежимо. Диявол часто падає на Україну. Як ось карта характеризуюча, да, в сенсі того, що залежність, певна залежність. На людину, якщо б впав диявол, можна було б сказати, що людина залежна від чогось, наприклад, алкоголь чи котики. От. А тут, бачите, нам прийдеться, щоб вийти з тяжкого, реально тяжкого становища, іти домовлятися якось з кимсь іншим. Задля трансформування ситуації. От знову ж, просто, як вже це казала, ця карта просто додатково тут вийшла, через обмеження. Нам треба подолати певні обмеження, з котрими ми зіштовхнемося у лютому. Чи ми їх подолаємо? Думаю, що певною мірою так, що це буде там так, тимчасова якась певна криза, тому що є з ким говорити, тому що є куди піти, аж два королі, король мечів, король пентаклів. Є з ким розмовляти про те, щоб якщо ми втратимо десь допомогу, щоб вони умовно замістили цю допомогу, чи ресурси, чи ще щось. Тож, дивіться, певний успіх буде, але згідно того, що я тут бачу, все одно це нікуди не дінеться тема ось світу, розмови про світ через силу, перекладаю в сенсі силового змушення нас до заключення миру, от, до закінчення цієї історії.
Якщо упорядочити <clears throat> те, що я бачу, то в лютому, знову ж таки, фіналізую, гостро стане тема нашої залежності від спільної роботи з кимось, від допомоги від когось. Згідно того, що я бачу, необхідно буде таємно, кулуарно, ні, ну, щось вилізе на поверхню, однозначно, але все одно звертатися за допомогою до тих осіб, до тих, яких, ну, не те, що не зверталися, ну, просто знову прийдеться це робити. Навіть маніпулятивно, певною мірою, тому що є карта місяця, а отже, можна сказати точно, що якось, типу, ложь на благо. Десь маніпулятивно звертатися за допомогою, вказуючи на наш тяжкий стан, для того, щоб ми могли вийти з обмежень. Але це все одно призведе нас до того, що будуть, да, ми, типу, тимчасово успіх гарантуємо, але все одно мир через силу. Це все процес. Це не означає, що в лютому мир. Ні. Це процес, це розмови, це постановка вимог, на жаль. Це так виглядає. Поки що це процес. Коротше, я думаю, новинам буде про що писати, і багато буде різнотолків цього всього. Тому що я вже бачу, воно то на поверхні буде, що щось чогось десь не вистачає, да? А те, що ми зможемо десь це відкоригувати, воно не буде на поверхні згідно місяця. Воно може бути викликати кривотолки з цього. І наслідки цього будуть обговорення гострі, коротше, чергові будуть інформаційні кризи, скажімо так. Особливо в головах і так далі, і не будеш знати, де що правда. Розберемося. Давайте далі. Наступна важлива подія Україна, лютий. Знову на 6 подивлюсь поширше. Знову на дні трансформації, окей. Ну тут вже нас дійсно відсилають до першої частини минулого питання, першої частини, що ж в біса трапляється. Знову тема трансформації якоїсь події. Ця подія напряму пов'язана з нашою залежністю, знову вона тут виходить, і через цю залежність наша стабільність хитається.
Будуть прийняті якісь рішення, котрі можна розцінювати як зрадництво по відношенню до України, однозначно. Це і інформаційні атаки, це і позбавлення чогось, це і призупинка чогось, двійка жезлів, це не рух. Ось, ну я розумію, коротше, напевно, було б краще, щоб це було першим йшло, але як події показуються, так показуються. По факту, наша стабільність трохи підхитається і по вежі буде здаватися, що повна Ж, тому що, так розумію, десь відмовлять в допомозі або обмежать допомогу, чи поставлять в негарну позицію, скажімо так, нас. І все це через цю залежність. Залежність по дияволу, вежа, руйнується стабільність. Певна стабільність, котра умовно вже була, до якої звикли. Оце буде зруйновано, і тому, згідно першої події, ми повинні будемо шукати інші джерела допомоги, наприклад. От, і ми знайдемо ці джерела, але факт того, що нас будуть все одно притиснувати до цього миру, от, воно нікуди не дівається, як ми вже бачили, дублювати не буду. Але ось просто ця подія, вона прям голосною буде такою, вона випала, що прям обмеження або відмова прям жорстка від допомоги, співпраці і так далі. Що ще необхідно знати? Ну, але бачите, ми все одно щось десь, ну, викроємо для себе. Воно не виглядає як супер безвихідь на даному етапі. Але ось все одно, да, якби, наприклад, ми не бажали, щоб нас схиляли до миру, до переговорів, тут карти кажуть, від цього не дінешся. Все одно, навіть ті, хто будуть допомагати на даному етапі, все одно будуть схиляти до цього. От що важливо. Що ще? Складно це просто назвати якоюсь окремою ситуацією, тому що я її зрозуміла ще з минулого, з минулої картини. Нащо шукати когось, да? Якщо ви зрозуміли, якщо все добре. Тут мені не дуже подобається, зараз я докладу і я хочу розуміти, про що ситуація. Це тут мова про ризик шаленої втрати ресурсів. І мова не про те, що їх не дадуть. Вони є. Вони не те, що дадуть, їх уже давали. Вони є, вони якось скомпільовані, збережені, але ризик є їх втратити, що їх сильно так зменшиться.
Плюс поруч карта Сонця і смерті. Отже, це якась ситуація, я зараз всі, напевно, зберу, я вже розумію, що це якась ситуація, де може бути успіх, а може цей успіх не бути і привести до повної трансформації, краху і втрати ресурсів. Що це? Тільки адекватно <laughs> поясни, що це взагалі таке? Що тут? Верховна жриця. Ну, ситуація ще не вирішена, це добре, отже, її можна змінити. Ну, падає Верховна жриця, отже, це означає, що ситуація до кінця ще не прийняла свій остаточний облік. Але це щось пов'язане з точно військові дії однозначно, тому що ось все це каже про військові дії, це активізація, ну, як сказати, не знаю, назвати це контрнаступом чи не назвати, але це, условно кажучи, нова активна дія, до котрої йшли відносно повільно, але котру прискорюють. І це може призвести прискорення до жертв, знову ж таки жертв, ще й підвищення ситуації, що ми зависнемо в яких цих діях, і втрати ресурсів. Зараз. Вже вибачте, я просто хочу трошки більше зрозуміти ситуацію, я дам вам фіналізовану версію. Воно на виборі ще, умовно. Тому що картина не завершена, все це можна змінити. Ну, знову рух. Знову мені жрицю показують. Не те, що це не можна казати, це можна казати, тут мова про інше. Зараз. Дуже широка ситуація. Дивіться, умовно, в нас є кількість ресурсів, котра збережена. Наприклад, військових.
Для того, щоб щось комусь доказати, це мені так виглядає. І, до речі, подобна історія вже була згідно шістки кубків. Для того, щоб щось комусь показати, ну комусь це от карта світ, ми ці ресурси направляємо як на нову дорогу, умовно кажучи, військову дорогу. Чи це схоже на певною мірою контрнаступ? Ну, типу, да. І ресурсів доволі багато, типу, є в загашнику на це, під це. Але є проблема зараз. Робота, ага, знову ж таки, емоції. Все це для емоцій. От в чому проблема. Розумієте? Час. Покажи мені цю військову історію по військовому. Політику я вже зрозуміла. Люблю політику. Стабілізація. Типу, під егідою стабілізації, під егідою показати демонстрацію, демонстративно початок чогось нового з ресурсом, котрі були під це відкладені. Але є ризик краху. І от зараз я хочу подивитися з точки зору військової цієї ситуації. Через що? Тут ще вибір є. Ще раз повторюю, ця ситуація ще не вирішена. Постійно карти це дублюють. Це історія про майбутнє, котре можна змінити. Блін, ну тут... Аби себе не перехитрити. Значить так, давайте. Це військові дії, це активізація або якогось напряму, коротше, застосування як з нуля чогось нового, вкидання ресурсів резервів, котрі були під це розраховані якийсь довгий час назад. Але у цього всього плану є декілька проблем. Перша проблема, що це показуха, в першу чергу, ну, вибачте. Але це потрібно для політичних мотивів однозначно. Не те, що все прям показуха, ну ви розумієте, це необхідно для саме політичної арени, я це бачу. Щоб були розмови про це, і це можна було це теж певною мірою маніпулювати, торгувати і так далі. Але розрахунок відверто, ну, не дуже тут. Тут вся ця операція, назвемо, грається, іде, програється через хитрість, через ілюзії. Ну, типу, там, де ми будемо намагатися обхитрити, я бачу, обхитрити ворога, так, щоб, звісно, ми залишились в плюсах. І, ну, звісно, що план там дуже скритий, все багато.
Приховано. Проблема в іншому. Це все робиться швидше, ніж потрібно. Це прискорюють, штучно прискорюють. Активні військові дії, саме оці, про які я кажу, можливо, це, о, мене аж трясти починає, зачепить не тільки лютий, але, можливо, і березень, вони занадто пришвидшені. Їх не можна так прискорювати. А всі карти кажуть, що це прискорення виключно, ну, типу, політична тема. А потрібно було підрозрахувати якось трошки головою. Тут багато план, скажімо так, побудований на тому фундаменті ситуації, котра існувала, наприклад, рік назад. Розумієте, рік тому. Реальна ситуація не включена в цей план. Цей план має всі шанси провалитись. Ну, назвемо це неудачний контрнаступ, знаєте. Воно має всі шанси провалитись через поспіх, через вимагання поспіху чи вимагання успіху. Коротше кажучи, треба сісти на дупу і подумати, де скільки є тут в цьому плані. Тому що є шанс втратити велику купу ресурсів, там туз мечів, ой, туз мечів, вибачте, туз пентаклів йшов на мінус. Це велика кількість ресурсів, велика кількість людей, ще і отримати повішену ситуацію, або неможливість рухатися далі, впертися кудись і неможливість рухатися, або і оточення, тому що повішене може і так розглядатися якось підвішена ситуація. Все це потрібно, звісно, типу для демонстрації успіху. Але це робити, ну, не те, що не можна, можна. Просто це треба робити з розумом. А тут виглядає, як, вибачте, галопом по Європам. І то, що я казала, аби себе не перехитрити. Тому що план типу хитрий, але для карт він такий, що він може, ця хитрість може боком ще вилізти. І ця хитрість, в першу чергу, це таке головне, що вона заснована на старих позиціях, ну, на старих розрахунках, якщо хочете. Не на сучасних, не на нових. Там, наприклад, це було придумано ще рік тому, але ситуація вже змінилася, а ці зміни не внесли в цей план, скажімо так. Вони не враховані. І якщо тут нічого не зробити, це буде, ну, катастрофа. Це втрата ресурсу на рівному місці. Просто. Причому ресурсу, котрий під це довгий час зберігався. Чи обов'язково так буде? Ні. Ні. Не дарма я вам казала про цю жрицю, котра постійно виходить як недозібраний шматок пазла. Не обов'язково так. Але якщо буде так, як зараз, от як я зараз бачу ситуацію, я ж про неї так і кажу. На даний момент, як я люблю казати, карти бачать тут катастрофу.
Це неправильний крок. Крок активізації, да, таке можливо, але воно ж не розраховане, воно все як гонять кудись, розумієте? Там вісімка жезлів ця була, гонять швидко, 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 швидко. А швидко так не можна, тому що, ну, не розраховано. Ну, я вже одне те ж саме кажу, але це ризик невдалого контрнаступу, використання наших ресурсів, вкидання людей куди не треба. Отак от я це назву. І якщо інші якісь операції можна обумовити іншими плюсами або захистом для України, то конкретно ця виглядає більше як політичний крок, причому це робиться в прискореному режимі для того, щоб було чим маніпулювати або що показувати, і через це дуже ризиковано. І плюсів там не буде, якщо не прорахувати цей план. Отак от. Я зроблю ще одна подія, подивлюся. Фух. Та, вибачте, коли я бачу такі події, інколи входжу всі в стан трясогузки. Коротше, <laughs> будьте добрі, проігноруйте цю історію. І голос буде труситися, і все, що таке. Це нормально для мене. Чому ще одну? Тому що перші дві події були пов'язані, я фактично, ну, пробила другу. Ну, я думала, я здогадки кидала, да, згідно карта, а вона чітко показалася в другій події, тому давайте ще одну. Що ще необхідно знати? Я просто коли в поток входжу, і коли інформація йде і дуже швидко, і я не встигаю все проговорити, а ще краще підібрати слова про те, що відчуваю, мене трясти <laughs> починає. Вибачте. Лютий. Що ще? Імператор, як вся влада, так і президент конкретно, тут буде тема постійного обговорення роботи. Зараз. Активно в місяці почне підійматись тема Умовно кажучи, роботу імператора, да? Як президента в частності, так і влади взагалом. Ось. Це робота. А що зроблено? А чи правильно зроблено? І знову ж карти недозібраного врожаю, невикористаних пропозицій, повільності. Це буде дуже гостро підійматися. Якщо просто по картам це називати, дуже багато ударів в бік влади на лютий, певною мірою дестабілізації інформаційного поля. Будь-які питання будуть підійматися, ось внутрішня ворожнеча, ось тема і відходу від влади, для того, щоб починати новий етап, колесо фортуни, все закрилося, треба нове, дайте нового, да? Все це буде у лютому. Багато буде підійматися тем саме от роботи, успіху чи неуспіху. Не тільки от ієрофант тут, отже, це можна трактувати не тільки як влада або президента, а також їх союзники, знаєте, отак от. І це все в негативному ключі, п'ятірка кубків. Я б назвала це великою кількістю виникнення інформації в інформаційному полі стосовно діючої влади, яка б інформація критикувала б дії активно влади, от, і підіймала б дуже гострі теми. Знову ж таки, ми будемо мати у лютому, я думаю, що багато гострих новин. От карти, наприклад, це прям так і називають ударами, да, нанесення ударів по владі. Там не дозробили, там не доприйняли, там повільно. І ось це все. Це буде широко обговорюватись, особливо педалірувати цю тему повинен якийсь король жезлів. Ну, подивимось, хто це буде. Ось, буде не тільки, от ієрофант також, так, скажімо так, і не тільки влада, а її советчики туди саме. Ось. Все це буде дуже сильно критикуватися, багато ударів. Я думаю, що в сучасному світі це через пресу, через новинні видання і так далі. Коротше, в новинах буде турбулентненько, я б сказала. На цьому, думаю, все. Бачите, стосовно тої допомоги, що вона кудись дінеться, я не бачу поки що прям кризи-кризи, тому що є шанси навіть через маніпуляцію, але отримати ці ресурси іншими шляхами. Тема військова мені дуже не подобається, тому що, ну, військові ж не пінгвіни, да, що типу там пінгвіни птах гордий, не пнеш, не полетить. Ні, треба ж все добре розраховувати, а тут просто, ну, алга і все, вперед. Треба продумати цю тему. Тому що якщо не продумають, це буде дуже Дуже дурний крок, я б сказала, просто м'якенечко ще. Дуже дурний крок. Велика втрата ресурсів. Не тільки в плані техніки, а й людських. Десятка мечів – це жертви. І плюс, як ітог цього стану, постійна підвішеність. Або ми не зможемо вийти, куди зайдемо, або там втрапимо в якесь оточення, або іншим чином це неможливо буде, да, вирівняти ситуацію. І це проблема, тому що класно, коли ситуацію можна вирівняти за будь-яких умов, а тут ні. Це проблема. Сподіваюсь, ви мене зрозуміли. Я зі своїми поясненнями. Я завжди намагаюся просто протрактувати ще додатково кожну карту, щоб дати вам найбільш повну картину. Але в силу певного косноязичия, вибачте, якщо щось не так. Ось, якщо ви хочете підтримати канал, ви можете зробити це на картки в описі або ставши спонсором каналу. У спонсорів купа власних плюшок, починаючи від рунних ставів на всяку потребу від будь-якого рівня спонсорства, до вже конкретної ритуально-обрядової магії, починаючи з рівня повелителька темряви. То все на ваш розсуд. Як хочете, хочете долучайтесь, хочете ні. <laughs> Але якщо що, навіть з мінімального рівня спонсорства, там цікаво. На цьому все. Лютий, да. Не скажу, що він мені не подобається, але він дуже, дуже багато ризиків в цьому лютому. Неправильних дій. Ризиків неправильних дій. Подивимось. Слава Україні і смерть ворогам. Ну, натерла собі тут вже. <laughs> Я просто без тоналки сьогодні. Слава Україні і смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім. До зустрічі. Па-па.